Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Сьогодні у нас на огляді ось такий фільтр DONALDSON німецького виробництва до тракторів МТЗ вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два. Йде у нас він в пластиковому корпусі, двійний, подвійний фільтруючий елемент. Якщо вийде зараз його дістати. Дуже плотно сидить, тому і там іде просто два фільтри. Основний наружній, як цей ви бачите, і всередині ще один менший. Така кришка до нього йде. Також <clears throat> у нас до нього є окремо комплект підключення. Наприклад, хто вже придбав, але ще не поставив, або е, нещодавно придбав, можете придбати також комплект підключення до МТЗ. Іде у нас кронштейн на лонжерон, ось такий вигляд має на двох стяжках металевих. Далі у нас йде вход воздуха, повітря через ось таке силіконове коліно. І далі ось такий зварений у нас елемент забору воздуха, на який зверху ви можете встановити свій моноциклон або оригінальний пластиковий, або можна моноциклон скляний з відстійником, який буде краще взбирати крупний пил. Е, і потім на виході вже повітря у нас іде ось таке коліно на турбіну, якщо у вас двісті сорок п'ятий мотор, якщо у вас немає турбіни, то там інший перехідник трішки буде. Ось такі варіанти у нас є до тракторів МТЗ. Також зараз покажу, який варіант з відстійником може бути. Ось такий моноциклон. Ось такий вигляд він має. Він йде на Д двісті сорок, двісті сорок п'ять і окремий вид йде на Д двісті шістдесят, тому що там різне посадочне місце. Ось так він виглядає. Він тут у нас знімається, він розкручується, знімається кришечка, і ось в цій канавці збирається у нас весь крупний мусор та пил, який не попадає до вашого фільтру. Із-за цього ваш фільтр буде довше працювати та не потрібно його буде так часто змінювати. Ось такий варіант ми вам пропонуємо. Ми відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Працюємо ми різними видами оплати, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП та готівкою, звичайно. Хто бажає собі щось замовити, номер телефону в описі, також там є посилання на наш сайт, на наш інстаграм. Переходьте, підписуйтесь, будемо раді вам допомогти. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.